Автомат XM8 виглядає гостем з майбутнього, але це зброя сьогодення. Вона скаженно популярна у Bad Company та інших шутерах про сучасну війну. XM8 називають ідеальним збройним комплексом, а у Rainbow Six Vegas ним озброєні виключно елітні бійці. Та чому ж цей автомат досі не на озброєнні у головних армій світу? Зараз ти дізнаєшся усю правду про XM8.
Калібр 5,56, вага 3,4 кг, дальність від 200 метрів, магазин 30 набоїв.
У 2000-х в Пентагоні вирішили відправити на пенсію культову штурмову гвинтівку М16, яку взяли на озброєння ще за часів В'єтнамської війни. Заміну доручили розробити німцям Heckler und Koch. Вони взяли за основу гвинтівку Г-36 і почали роботу над новим прототипом під назвою XM8. Хоча в іграх його називають як заманеться, то просто М8, то взагалі Скар, як у Crysis.
XM8 майже повністю складається з високоміцного пластику, а ствол витримує понад 20 тисяч пострілів. Конструкція XM модульна, тобто автомат можна легко зробити укороченим або перетворити на снайперку чи кулемет. У кулемета дальність та магазин втричі більші за базову версію.
У більшості ігор XM8 представлений саме як автомат, але у Arma 2 та Bad Company 2 можна опробувати усі модифікації, ще й підствольник можна прикрутити. У 2003-му випустили перший прототип XM8. Він був на 20% легшим та надійнішим за М16. Тепер схвалити новинку мали американські військові. Кілька місяців вони тестували автомат на полігоні і нарешті оголосили: дуже круто. Особливо солдатам сподобались прозорі магазини. Видно, скільки набоїв лишилось. У Black Ops 2 є щось подібне.
Щоправда, у XM8 був і серйозний недолік. Пластиковий цівок буквально плавився після довгої безперервної стрілянини.
У Warface на це пофіг, але у реальному бою недопустимо. Тож поки ним озброїлись лише кілька приватних військових структур та королівське військо Малайзії. До речі, у Rainbow Six Vegas 2 саме малазійська версія XM8. Ця зброя куди популярніша в іграх, ніж в реальності. В першу чергу через свій дизайн. За версією Mass Effect це взагалі міжгалактичний автомат. Тепер ти знаєш все про XM8. Ну і наостанок, пам'ятай, що зброя – це не іграшка. І нікуди не йди. Попереду найцікавіше. Далі у програмі: чи роблять ігри людей грубіянами?
Ты криворукая, ты ни черта не знаешь, вообще иди отсюда.
Ігронавти представляють нову рубрику «Дайджест», на яку ігрову тусовку завітала Металіка. Не пропусти найцікавіші події світу ігор за тиждень. Як не вляпатись у халепи по самісінькі Гімалаї.
Ви маєте перемогти диктатора, а його посіпак згодувати слонам.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями божевільної Far Cry 4.